Чи є У Г К Ц частиною Римсько-католицької церкви, чи це окрема конфесія?
Ні, ми є церквою свого права, яка є просто в єдності з апостольським Римським престолом.
А чи впливає Ватикан безпосередньо на рішення У Г К Ц?
Е, певні рішення, які торкаються вселенського християнства, ми погоджуємо. Але те, що стосується внутрішнього життя церкви, ми тут є абсолютно автономні.
Чи може православний вірянин брати участь в греко-католицьких богослужіннях і навпаки?
Може. Ми практикуємо так звану гостинність.
А чи визнають таїнства, звершені в православних храмах, і чи будуть вони визнані в У Г К Ц?
Так, вони визнаються. І православні церкви теж, згідно рішень цієї згаданої комісії, визнають таїнства католицької церкви.
Чи обов'язково ходити до храму кожної неділі, щоб бути добрим християнином?
Обов'язково. Тому що це є момент, коли ми повинні показати свою віру, не тільки теоретично її сповідувати, але практично показати себе членом якоїсь громади.
А чи можна носити хрестик разом з прикрасами, чи це недоречно?
Ну, бачите, я би радив радше хрестик без прикрас носити, тому що він є найважливішим знаком і найкрасивішою прикрасою.
Чи є певні дні, коли е, не можна вінчатися, чи не можна хрестити дітей?
Е, днів, коли не можна хрестити, немає. Але є певні періоди в церковному році, коли е, не можна вінчатися. У нас вони називаються такі заборонені часи, які пов'язані з певними літургійними ритмами життя церкви.
Чи обов'язково жінці покривати голову у церкві?
Ну, в нашому випадку ні. Головне прийти до церкви.
Чи правда, що не можна вінчатися та хрестити людей під час посту?
Е, скажімо, якщо є якась крайня необхідність, всі ці заборони падають. Але зазвичай вінчання пов'язане з весіллям. Ну, і в часі Великого посту гучних запав не можна справляти, але хрестити дітей можна.
Чи прийнятно вірити в забобони, якщо ти християнин?
Ні, це є гріхом, це є переступом Божої заповіді.